Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі «Тижневик спорт». Київське «Динамо» – найрезультативніша команда Ліги Європи. Далі буде? Буде! Сьогодні у випуску дивіться. Київське «Динамо» феєрично увірвалося до чвертьфіналу Ліги Європи і отримало суперника на наступному етапі італійську «Фіорентину». Жереб коментують Ігор Суркіс і Володимир Бессонов. У Києві відбувся випуск футбольних тренерів, які стали ліцензованими спеціалістами категорії ПРО. Тепер очолювати клуб чи збірну може Андрій Шевченко. Вдруге за сезон українські отамани відірвали хвости китайським драконам у всесвітній серії боксу. Хто з хлопців виграв свій бій, а кому завадили судді? Отже, розпочинаємо з найголовнішого. «Динамо» і «Дніпро» вийшли до чвертьфіналу Ліги Європи. У матчі з «Евертоном» підопічні Сергія Реброва більш ніж переконливо реваншувалися за поразку у Ліверпулі. Заповнений Олімпійський побачив 7 голів – 5-2. Враховуючи здатність англійських клубів грати до кінця у кожному епізоді, важливим був кожний гол. Коли Лукаку відновив рівновагу після удару Ярмоленка, побоювання і сумніви не встигли оволодіти думками господарів, яких трибуни гнали вперед. Ще до перерви Теодорчик і Велозо розписалися у воротах Говарда. А у другому таймі прихильників Евертона засмутили Гусєв і Антунеш. Капітан гостей Ягелка спробував повернути інтригу, скоротивши рахунок. Але відіграти більше м'ячів динамівці за допомогою 12-го гравця не дозволили. До речі, на звітному поєдинку встановлено рекорд відвідуваності у Лізі Європи. На трибунах Олімпійського за матчем спостерігали 6,5 500 тисяч глядачів.
Выиграли важнейшую игру, и видно было, что ребята играли с желанием, потому что пришел полный стадион, пришли люди поддержать, и миллионы людей сидели у телевизора, и действительно никто не был равнодушен сегодня. Я рад, что ребята сделали праздник и себе, и всем людям. Мы действительно в непростой для Украины момент подарили людям радость. Это 1/8 Лига Европы. Здесь очень серьезные противники. Это мы не играем против команды, которая закрылась. И мы изначально знали о том, что «Эвертон» — это не та команда, которая сейчас будет удерживать результат. Они старались играть и поэтому создавали моменты. К любой команде мы готовимся, просматриваем команду, решаем, какая тактика на игру. Наверное, то, что выходит на поле, это действительно плоды очень большой работы моей, Рауля, всего тренерского штаба. Это действительно кропотливо, и я не собираюсь сейчас там 40 минут рассказывать, что это было. Я сам играл в Англии, там действительно борьба идет ожесточенная и мужская. И я рад, что мы сегодня, я считаю, выиграли эту борьбу и за счет этого выиграли матч.
Соромно за гру. Ми готувалися до іншого, хотіли зіграти агресивно, але були проблеми з реалізацією моментів. Як забивали динамівці, це топ-рівень. Публіка підтримувала свою команду і допомогла їй перемогти.
Ну а Дніпро, хоч і поступився в Амстердамі Аяксу, втім гіркоти поразки не відчув. Завдяки голу Коноплянки за сумою двох матчів подолав бар'єр 1/8 фіналу і вперше у своїй історії зіграє у чвертьфіналі Ліги Європи. Найважливіша футбольна подія для тих, хто продовжує боротьбу у Лізі Європи, відбулася наступного дня після матчів у Ньйоні. «Динамо» і Дніпро дізналися своїх суперників в 1/4 фіналу Ліги Європи. За результатами жеребкування київське «Динамо» зустрінеться з італійською «Фіорентиною», а дніпропетровському «Дніпру» протистоятиме «Брюгге» з Бельгії. Чвертьфінальні матчі відбудуться 16 і 23 квітня. Обидва українські клуби свої перші матчі розпочнуть о 22:05. Дніпро на виїзді, а «Динамо» вдома.
Слабых команд все равно не осталось, потому что это европейские команды, которые дошли до 1/4 финала. Поэтому тут уже выбирать не из чего. Поэтому я думаю, что этот соперник, конечно, команда непростая, но тем не менее последние игры киевского «Динамо» показывают, что, в общем-то, им по плечу и «Фиорентина». Итальянцы всегда отличаются своей обороной, так называемой. Ну и надо много двигаться, много передвигаться, индивидуальные качества надо проявить здесь. И я думаю, что эти качества, которые я перечислил, я думаю, что в киевском «Динамо» есть, и я думаю, что они достойно сыграют.
У нас хорошая команда, демонстрирует хороший футбол, который нравится болельщикам. А если бы не нравился, то 65, 67 тысяч на футбол бы не пришло, согласитесь. Поэтому мы будем играть в свой футбол, будем с первой до последней минуты, я уже сказал, будем биться и будем стараться на этом этапе не останавливаться. Я считаю, что нам по силам пройти дальше. Мы можем использовать разные модели игры, и если команда «Фиорентина» закроется, то надо будет тренерам подумать, как эту оборону взломать. И нет сегодня непобедимых команд, надо играть с первой до последней минуты за свою майку для болельщиков. И самое главное, ребята на футбольном поле получают удовольствие. Поэтому я не знаю, как закончится это двухматчевое противостояние, но то, что мы ничего не подарим никому, я вам гарантирую.
Продовжуємо футбольну тему. Цього тижня у Києві відбувся випуск тренерів, які стали ліцензованими спеціалістами категорії ПРО. Вона дозволяє працювати з командами вищих ліг у будь-якій з 52 країн, що входять під юрисдикцію УЄФА. Офіційно керувати найкращими футбольними колективами здобули можливість Андрій Шевченко, Василь Сачко, Дмитро Михайленко, Сергій Федоров. Усього 10 футбольних людей з бажанням і досвідом.
Позаду півтора року лекцій, семінарів і стажування. За цей час слухачі пройшли дві сесії у столиці, стажування у футбольних клубах, курс навчання у штаб-квартирі УЄФА у Ньйоні і практичну сесію у турецькій Анталії.
Мне УЕФА запомнилось больше всего в Ньоне, потому что там действительно был хороший тест для всех. И было таких три интенсивных дня, в которых мы и делали доклады, просматривали, проводили тренировки. То есть практически там, можно сказать, как бы там и такое, как для каждого из нас было пройдено первое крещение как тренерское.
Мы в Анталию выезжали, где ряд команд. И, кстати, практические занятия просматривали на наших не абитуриентах, на наших слушателях, были на учебно-тренировочном процессе у Василия Сачко. То есть это как было и зачетное требование он выполнял, и потом наши ребята делали анализ учебно-тренировочного занятия. И Василий отметил, что, говорит, такого анализа мне еще никто не делал.
Закончил футбольную карьеру и, казалось бы, немножко разбираясь в футболе, кое-что знаешь. А оказалось, много-много чего не знаешь. И те ребята, которые говорят, футболисты, что они знают, они много чего не знают. Поэтому много нового познал и буду познавать еще, потому что, ну, для меня это важно. Для меня важно рост, для меня важно познание.
Кількісний склад цієї групи слухачів був невеликим, усього 10 чоловік, об'єднаних спільною метою зійти на чергову важливу футбольну сходинку.
У нас образовалась единая команда, понимаете? Они у нас учились, и у наших лекторов, мы у них учились, потому что часть из них, большинство из них, это практические тренеры, которые сегодня работают. Тот же Андрей Николаевич Шевченко, да, имеет опыт и Милана, и Челси. Мы многое услышали в подготовке этих команд. Это было для нас интересно. И этот материал мы взяли на вооружение и уже в последующем включили в лекционный материал его видение развития современного футбола.
Мне нравятся слова. Когда мы думаем, мы все знаем, значит, мы ничего не знаем. То есть жизнь дана человеку для того, чтобы там, он мог двигаться, идти вперед. И в плане там, даже самоучения, учения, приобретения новых знаний. Мне это нравится. Я разнообразный человек, и за это время я узнал для себя много, много интересного и нового не только в футболе, но все, что касается там каких-то других жизненных аспектов. Поэтому интересно общаться с новыми людьми, интересно общаться с людьми, у которых есть определенный опыт. Я получил здесь опыт, кто-то при общении со мной получил знания какие-то. Потом, вот этом жизни прекрасно, когда у тебя есть собеседники, у тебя есть люди, с которыми ты делишься своими какими-то идеями. И очень хорошая группа у нас, потому что с ребятами, со многими я играл против, играл вместе.
И есть такая беседа на уровне там хороших профессиональных людей, которые понимают футбол.
У перший день занять останнього курсу поспілкуватися з майбутніми або вже фактичними тренерами прийшли Михайло Фоменко і Юрій Калитвинцев. Очільник збірної України побажав хлопцям здоров'я, витримувати боротьбу за результат.
Работа, она очень много забирает здоровья. Значит, если, значит, игроки, значит, теряют, значит, мы же сами были игроками, то, как говорится, выходя на футбольное поле, значит, у них там пульс бьется 180-200 ударов в минутку. Значит, у тренера это тоже на скамейке. Но, значит, там вы выгоняете эти все дела, значит, эту всю химию, значит, а у тренера это остается. Так что, значит, пожелание вам, значит, также, значит, обращать, значит, на свою деятельность, значит, по пустякам, значит, не заводиться, вкладывать в дело, чтобы оно двигало процесс, а не тормозило.
Останнім бар'єром до отримання заповітної ліцензії став теоретичний іспит. Запитання у білетах охопили увесь програмний матеріал, який протягом 260 академічних годин викладали слухачам. Першим відповідав Андрій Шевченко. 25-й білет, три запитання, з яких останнє практичне. Продемонстрував на макеті відпрацювання переходу команди з атаки у захист і навпаки. Хіба були сумніви, що Андрій не складе? Не він один такий підкований у цьому потоці. Василь Сачко, Дмитро Михайленко, Ігор Йовичевич, Сергій Федоров. Кожний з 10 слухачів успішно завершив навчання.
Я, можно сказать, открыл для себя дверь в будущее. И дальше уже по моим планам я буду смотреть, когда буду чувствовать, что я готов там приступать к тренерской деятельности. У меня для этого будет все рычаги, я прошел определенное образование, у меня есть опыт уже и работы немножко, потому что и практические занятия, которые там проводились, и индивидуальные, которые нам задавались, я проходил в таких клубах, как Милан и Челси, поэтому, общаясь и с тренерами, есть определенный опыт. И, конечно же, мой огромный опыт как игрока.
Робота тренера вимірюється перемогами. Шевченко знає, як вигравати матчі, і сподівається, цей досвід йому стане при нагоді. Щоправда, прискорювати час, коли очолить команду, Андрій не планує, принаймні зараз.
Я понимаю, что дети растут, и вернуться назад там, и побыть с ними будет практически, если начать работу, будет невозможно. Поэтому я наслаждаюсь сейчас этим временем, то, что я могу находиться с ними. И это время для меня очень дорого. У каждого ребенка можно найти талант в спорте.
То есть, ну, это очень тяжелая, тяжелая работа. Все-таки быть профессиональным спортсменом. Это выглядит очень красиво все, но за этим стоит огромный труд, там, огромные физические нагрузки, психологические нагрузки, травмы какие. Как моя мама когда-то сказала, говорит, я стала самой счастливой мамой после того, как ты закончил карьеру.
Руслан Свірін, Дмитро Шимановський, Олександр Банний, Денис Кладов, телеканал Київ. Змінимо тему. Українські отамани таки сильніші за драконів. Напередодні вдруге за сезон вони відірвали хвости китайським драконам у всесвітній серії боксу.
Заводити публіку Київського палацу спорту довелось киргизькому легіонеру атаманів Азату Усеналієву. Азат черговий раз довів, що недарма на початку року отримав звання найкращого боксера місяця, перемігши одноголосним рішенням суддів.
Ну, есть много чему учиться. Я еще как бы здесь много опыта набираюсь, смотрю на пацанов тоже. И всегда можно, как бы, всегда надо учиться, считаю, усовершенствовать свою технику.
Далі за справу взявся Олег Пруткий. Провівши досить рівний бій, черкащанин не зміг принести своїй команді ще одне очко, адже судді віддали перемогу супернику. Сам Олег таким рішенням обурений.
Бой такой можно мне было отдавать, ну, ровный. В Украине можно нам бы было отдавать. Я вот боксировал в Мексике, только вот приехал зато. Ровный бой отдали туда. У нас тоже самое, ровный бой дали сюда. Я не знаю, как судьи.
Ну вот почему так происходит? В России то же самое было.
Ну, не знаю, к нам как-то неравнодушно относятся к Украине. Или просто мы здесь сильные, и все стараются как-то, ну, я не хочу обижать, а там унизить или как, ну, вы видите, что здесь, что за границей, постоянно у нас минус, минус, минус.
Як виявилося пізніше, неоднозначна перемога у другому бою була для гостей з Піднебесної першою і останньою у цей вечір. Олег Зубенко, Олександр Хижняк та Ігор Шевадзуцький своїх суперників у ринзі не шкодували і принесли отаманам загальну перемогу 4-1.
Надо работать над ошибками. Где-то немножко тактически четвертый, пятый раунд, как мне кажется, проиграл, не выполнял команды тренера, что подсказывали в углу. Но в целом боем доволен. То есть в некоторых раундах, может быть, надо было доработать, потому что соперник, как мне показалось, немножко поплыл, если так можно выразиться. Поэтому надо было добивать, работать. Но, надеюсь, в следующих боях все получится.
Дмитро Шимановський, Артур Коноваленко, телеканал Київ.
А у Дарницькому районі столиці відкрилася ще одна школа боксу. Тепер школярам буде де витрачати свою енергію у спортивному клубі «Добро». Після офіційної церемонії перерізання червоної стрічки юні боксери одразу приступили до показового тренування. А голова Комітету Верховної Ради з питань спорту та туризму Артур Палатний висловив сподівання, що у такі складні часи спортивні секції в країні не зникатимуть, а навпаки відкриватимуться. Дарницький район Києва – один з найбільших, найчисельніших у столиці. І з відкриттям нової боксерської школи з'явиться можливість забрати з вулиць понад 100 дітей.
Это очень хорошо, что дети идут, меньше сидят в компьютере, меньше там какими-то дурными привычками, а идут на бокс, на борьбу. Я очень доволен, что вот мы только открылись, и у нас уже набираются группы, нормально набираются группы деток в нашем Харьковском микрорайоне, Дарницкого района.
Честно, приходит много тренеров, постоянно просят, вот не хватает залов однозначно. Вот, и приходят сами: помогите, помогите. Кому можем, помогаем. Вот, и спасибо, есть ребята, которые просто от души вкладывают деньги и открывают школу. Поэтому сам открыл немало залов, отремонтировал немало. И очень ценю и благодарен тем людям, которые в это тем более сложное время вкладывают деньги в спорт, в детей, в развитие бокса и так далее. А все-таки бокс у нас номер один спорт в Украине и в мире пока что. До следующей Олимпиады так точно.
Кабінет міністрів України схвалив проект змін до державного бюджету, у якому за поданням Міністерства молоді і спорту передбачено 100 мільйонів гривень цільової субвенції на підтримку дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Таким чином, дитячий спорт зможе вижити, переконаний профільний міністр Ігор Жданов. В Україні існує 1536 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, 534 з них фінансувалися з фонду соціального страхування, але цю статтю бюджетної підтримки ліквідували.
Типовий приклад – це Київ. В минулому році фінансування дитячо-юнацьких спортивних шкіл за рахунок фонду соціального страхування здійснювалося в обсязі 40 мільйонів гривень. На цей рік було заплановано 23 мільйони гривень, тобто половина. І це типовий приклад майже по всім областях.
Субвенція уряду дозволить забезпечити максимально безболісний перехід 534 ДЮСШ з фонду соціального страхування на фінансування місцевих бюджетів. Тобто дитячий спорт залишиться на плаву.
Це дозволить дитячо-юнацько спортивним школам пройти певний період адаптаційний для того, щоб їх закріпили за місцевими бюджетами, щоб уже місцева рада їх сприйняла як свої, і тоді вже процес буде рухатися. Зрозуміло, що проводилась певна оптимізація структур ДЮСШ, коли однакова ДЮСШ сливалася в одну, ну, наприклад, як в Вінницькій області, де було дві школи «Спартака» фізкультурного товариства, дві школи України. Їх злили ну, з чотирьох стало дві. Це дозволило зекономити 350 тисяч гривень за рахунок скорочення ставок директорів і бухгалтерів. Але це дало можливість той же Вінниці трошки більше направити на підтримку інших дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Порядок затвердження рішень на державному рівні передбачає розгляд питання підтримки ДЮСШ у Верховній Раді, але Ігор Жданов сподівається, що депутати проголосують за.
Альтернативи масовому дитячому спорту в Україні немає.
Переконаний, що виділення цієї субвенції буде обов'язково підтримано у Верховній Раді, оскільки нам ще потрібно пройти період ухвалення цього законопроекту у Верховній Раді. Я думаю, ні у кого з депутатів рука не підніметься для того, щоб скоротити ці видатки.
Якщо справу з фінансуванням ДЮСШ буде доведено до кінця, а це реально, навіть за непростої політичної ситуації можна сподіватися, що по кожній з 534 шкіл буде збережено найголовніше – тренерсько-викладацький склад і учнів.
Хотів би попередити і керівників на місцях, і керівників ДЮСШ, що це субвенція лише на цей рік, на адаптаційний період. Тобто в наступному році вже такої субвенції не буде, тому ми повинні працювати із місцевим керівництвом, з місцевими депутатами, там, де потрібно скорочувати цих одуванчиків, ми знаємо, підсніжників, які є, які тільки пишуть, що там діти займаються, а насправді там ніхто не займається. Тобто там ще попереду дуже великий пласт роботи. Хотів би сказати, що на сьогоднішньому етапі було моє завдання зберегти систему, потім її оптимізувати, оскільки ми живемо в досить складних умовах, коли не на все вистачає грошей, особливо в умовах війни.
Руслан Свірін, телеканал Київ. І у Києві відбувся четвертий етап міської спартакіади «Здоровий киянин», яка вже вчетверте проводиться Київським міським відділенням фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» серед трудових колективів столиці. Родзинкою цьогорічних змагань є перехідний кубок виклику. Переможці кожного етапу кидають виклик двом своїм командам-суперницям. Отже, четвертий етап був присвячений боротьбі на блакитних доріжках. У басейні спорткомплексу «Наука» відбувся турнір з плавання «Містер Батерфляй». Окрім регулярних учасників спартакіади, колективів «Київгазу», «Київхліба», медуніверситету імені Богомольця, заводів Антонова і Артема тощо, тут виступили досвідчені плавці категорії «Мастерс», які власним прикладом демонстрували переваги цього чудового виду спорту.
И мы используем любую возможность, чтобы выступить на каких-нибудь, на таких стартах, потому что это подстегивает постоянно ходить на тренировки, ходить, хорошо питаться, <laughs> не толстеть и так далее.
Організатори спартакіади розіграли комплекти нагород в індивідуальних видах програми. А найголовніша дистанція – змагання команд у комбінованій естафеті 4 по 25 метрів – відбулася на десерт турніру і виявила чергового володаря Кубка виклику. Змагання на блакитних доріжках вимагають насамперед швидкості подолання дистанції. Природньо, що тут молоді прихильники плавання мають перевагу над своїми більш віковими суперниками.
У запеклій боротьбі перша команда медуніверситету імені Богомольця випередила представників апарату Укртрансгазу. А відтак черговими володарями і володарками Кубка виклику стали студенти-медики.
Я Рицкая Оксана, студентка медицинского национального университета. Бросаю вызов Дарницкому фармацевтическому заводу и предприятию «Фармак».
Наступний етап Кубка виклику і спартакіади «Здоровий киянин» ігри столичних підприємств відбудеться 26 квітня. Руслан Свірін, Олександр Банний, телеканал Київ. Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися, тож дякую за увагу. Хай щастить.